Всім привіт, з вами Gvinblі, і ми знову граємо в ROBLOX. Сьогодні ми будемо грати у Card Battle. Бої з карточками. Я зайшов сьогодні сюди вперше. От, і пробуємо, дивимося, що у нас тут є. Для початку у нас є. Що у нас є? Ми можемо щось забрати. Забираємо ми, напевно, якихось людей. Так, як ми граємо? Підходимо сюди. Що у нас тут? Нажимаємо Є. І 250 кристалів. За 250 кристалів ми, напевно, ролимо зараз якусь карточку. Ну, звичайно, 45%, сама проста карточка. Так, дивимось, тільки. Ага, в мене є 625 кристалів. Ці 625 кристалів, ну, будемо зараз якось тратити. Для початку подивимося, як вони заробляються. Так. Ні. Не те, як вони заробляються, а зараз подивимося, що у нас є. Які у нас є закляття. Так, 20%. Що у нас це? Нажимаємо, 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 нажимаємо. Нічого не нажимається. Хорошо. Так, які у нас є карти? У нас є ось такі карти. У нас є прості карти. Ми додаємо ось цю. Цікаво, стільки можна, щоб було. Ага, 16 карт можна собі виділяти. У мене зараз є 6. Тобто ще 10 карт можна собі сколекціонувати. Так, дивимося, чи у нас є спін. У нас є спін безкоштовний. Пробуємо, чи вийде у нас, що нам випаде. Так, а ну щось хороше, будь ласка, щось хороше, але знаючи свою удачу, я знаю, що мені випаде якась. Майже мільйон гемів, але <laughs> якесь закляття блок. Ну, закляття блок таке собі. Добре, хтось мене визиває на дуель, але я поки ще не буду ні з ким дуелитися, бо, по-перше, я ще не знаю, що робити. По-друге, у мене ще немає нічого такого хорошого, щоб можна було якось так. Ага, ось блок 3. Ага. Тобто в мене є 3 блока, у мене є 4 переход хода, навірно. Чи якось так воно називається. Одна сила і підглянуть карти. Ну, навірно, так. От. Дивимось, у нас є 625, значить ми навіть за 500 можемо щось зролити. Тут повинні бути доволі непогані тих 45, ну, знову ж таки. Мені по-любому випаде 45, я в цьому точно впевнений. Так, пробуємо ролить. Бо нічого доброго мені не випаде. Ага, ух ти! 15% карта. Це вже дуже добре.
Ніколи не думав, що вона могла мені так випасти. Так, що у нас є? Так, сезон. Так, квести, преміум, преміум нема. Так, skip all, що в мене там? Ага, тут це. Так, квестів немає. Що у нас тут? Тут ми теж нічого немає. Так, ну що ж, пробуємо тоді, значить. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Пробуємо, напевно, з кимось поб'ємося. От. А ну, як це робиться? Це, напевно, підходиться до когось з таким білим поясом, як і у мене. І будемо викликати. Ага, о! Сюди. Швидка гра. Безплатно. А, мені потрібно 55 минут пограти. Ні. Це не підходить. Так, дивимось. А ну, хтось із білими. Так, а як тоді з ким? З ким тоді грати? І з кимось. О, а ну давай з тобою. Угу, не хоче. Ну, чекай, може, мене хто запросить. А, о. Швидка гра. Все. Граємо. Так. Угу. Угу, угу, угу. А. Угу. Ха. Цікава техніка. Так, що ж мені виставить? Що мені виставить, що мені виставить? Ну, теж виставлю оцього. Ага. Я переміг. Так. Напевне, вода б'є вогонь. Вогонь б'є. Лід б'є воду. Я зрозумів. Значить, зараз я виставлю вогонь. А, тут вода. Вода все-таки б'є вогонь. Так. Ага. Вода б'є вогонь. Вогонь б'є. А я ось лід тобі дам. А, але тут 8 льоду. Блін. Так. Тут лід, тут 9. У мене вже немає вогню. А я водички ось сюди бахну. Ага, лід б'є воду. Я програв. Все мене засипало снігом.
А, ні, я ще не програв. Так, у мене виходить сам лід. Ага, у мене 9 льоду. Ага. Так, що з сніжкою тільки. На-на! <laughs> Тоже цікаво. Так, у мене. Так. А я тобі воду. А, я тут сніговик такий льодяний. Ну, зараз він мені дасть. А, я просто злякався. Ну, якщо просто злякався, то вже легше. Ну, я програв. Ну, насправді це добре. Так, у мене є 500 кристалів. О. Так, і того у мене 750 кристалів. Що я можу за ці 750 кристалів зробити? О, я за 750 можу когось заролить. А ну. А ну, а ну. А, знову лід. Що ти будеш робити? У мене самі людяні. Самі людяні, у мене сам лід. Хоча ні, раз, два. Це просто під час того бою воно так вийшло. Це так розумію для того. Ага, о. Є. Так. Ну, пробуємо. Так, ми воду. А, програв. <laughs> Провалився в ополонку. Щось не везе, не везе. Але в мене виходить тільки сам лід. Ну і я льод ось новенька, яка в мене є. Вода. А, тут уже я <laughs> перетворився на єті. Доволі цікаво. Оп. <laughs> Але я не жорстокий, я розплавив лід. Так, далі. А ми тебе вогнем. Вода б'є вогонь. Так. Ну що ж, будемо дивитися. Будемо дивитися, будемо дивитися, будемо дивитися. Ну, знову лід, а що робить? У нас тільки лід. А тут вогонь. А, вогонь б'є лід. Фух. Так. А як так виходить? Один блок. Один конфіскат. Так, це я виграв, да? Ну, давай попробуємо. Мірон Ром 24. Так.
Ну, у мене вже є певний якийсь досвід. Значить, спершу ми запускаємо воду. А в нього вогонь. Хе-хе, вода перемагає вогонь. Так. Тепер ми запускаємо лід. І в нього лід, але в нього аж 9 льоду. Ні. Тут уже не моя взяла. Да, така гра, що потрібно думати. І добряче думати, що його запускати. Він уже вибрав. Але... Та я знову візьму лід. І одну з самих великих льодів. А, в мене 7 льоду. Бум. Є контакт. Так. Ми візьмемо воду. В нього по-любому повинен бути... А, в нього 5 води. Я ніяк не міг ним нічого зробити. Угу. Так. Ну я все рівно, хоча візьму лід. А в нього вода. Блін. А, да. Лід перемагає воду. Да. Так. Що ж, знову лід, но тільки великий. Іншого варіанту я не бачу. Вогонь перемагає лід. А в мене нема вогню. І він виграв. Тобто, виходить, якщо ти перемагаєш усі... Угу. Так. Дивіться, що я зрозумів. Я зрозумів, що ти перемагаєш тоді, коли ти тричі переможеш в одній стихії, або коли ти переможеш у всіх стихіях. От тоді у тебе буде перемога. Доволі цікава стратегія. Так, ні, я туди не туди забіг. Ну що ж. Ну, добре. На цьому, напевно, я буду закінчувати. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте натиснути кнопку лайк і підписатися на мій канал.